Якщо там будуть росіяни, я абсолютно погоджуся з вашими міркуваннями. Американці туди приїздять, запрошують українців, там з'являється російська делегація за столом для перемовин, і вони всі втрьох в результаті обговорюють якесь перемир'я. Або американці обговорюють таке перемир'я паралельно з росіянами і українцями, які навіть не знаходяться за одним столом. Такий хід подій теж можливий. Як відомо, саме так підписувалася єдина реальна домовленість часів цієї великої війни – це зернова угода в Туреччині, в Стамбулі. Але якщо там не буде російської делегації, що ми з вами скажемо? Що це просто чергова вистава. Перемовини з російською делегацією ні до чого конкретного не призвели. Поки що тільки йдуть пошуки шляхів імплементації відновлення роботи дипломатичних представництв обох країн. І перемовини з українською делегацією можуть ні до чого конкретного не призвести. Ну так скажімо, в Ер-Ріяді домовляться про підписання угоди про мінерали. Або узгодять план перемир'я, який потім американська сторона презентує російській, а російська відмовиться. Але ж це все віртуальщина, ви розумієте? Адміністрація діє в логіці шоу. І, до речі, з точки зору партнерів, я думаю, що вона в українській адміністрації може знайти набагато кращих партнерів, ніж в російській, тому що наш офіс, як ви знаєте, теж любить діяти в офісі шоу. Якщо там не буде росіян, це буде шоу для одного глядача Дональда Трампа, для того, щоб він побачив, як всі стараються, його чиновники стараються, українські чиновники стараються, все заради Трампа. От вам план перемир'я, а от європейський план перемир'я, який може на меті мати присутність там контингенту країн НАТО. От, будь ласка, треба домовитися з Путіним.